які в різні історичні епохи та за різних чужинецьких набігів використовували довколишнє середовище як спосіб захистити себе, вберегти і гідно відстояти своїх рідних, близьких, коханих. Для уродженців Гуцульщини кожна стежка, далека чи близька, кожне дерево чи камінь – це оберіг, які з правіків стоять на сторожі горян. Наче й нічим особливим не вирізняється з-поміж собі подібних мальовниче село Верхній Березів, яке ще за польського панування іменували Вижнім. З південного заходу Вижній Березів захищений округлою маківкою Ротундула. З підніжжя гори витікає потічок Лунга. Звучні назви, наче відголосок далеких цивілізацій. З прадавніх часів вихідці загадкового племені білих хорватів займалися нехитрими селянськими ремеслами, що дозволяло провадити сяку-таку господарку. Однак ці люди завжди відстоювали принципову позицію, яка стосувалась питань їхньої національної гідності. Це гористе поселення, як і межівні околиці, славне своїми мешканцями, гоноровими і неупокореними нащадками шляхетного боярства. Звідси походить легендарний герой періоду Першої світової війни Григорій Голинський, випускник Коломийської гімназії, який разом з іншими свідомими студентами поповнив ряди січового стрілецтва. 1916-го відбувалося формування гуцульської сотні українських січових стрільців, Гриць її чотовий. А 1919 року поручник Голинський організовує пробойовий гуцульський курень УГА і стає на чолі формування. Це про нього і його вояків склали в народі пісню «Підемо до Львова гарматами бити», казав Гриць Голинський, ворогів розбити. Після придушення поляками національно-визвольних змагань Голинський студіював правознавство на юридичному факультеті Празького університету, але з приходом радянської влади його арештували органи НКВД. І більше про славного колись Березуна ніхто й не чув. Зосталася тільки пісня. Достойним нащадком діда Михайла і стрийка Гриця Голинських був Мирослав Симчич, який теж прийшов на світ у Березові Вижному, де змалечку виховувався на розповідях про карпатських опришків. Ще від незапам'ятних часів і до сьогоднішнього дня біля хати Симчичів стоїть приземкувата каплиця, яка теж чимало перебачила на своєму довгому віку.
В долішній частині села, на церковному подвір'ї, за старим патріархальним звичаєм похований його батько Василь Симчич. Це він віддав сина на науку до рідної школи, яка містилася тоді у сусідньому селі Нижній Березів, де знову ж таки дитяча спрагла душа насичувалася знаннями від вчительки історії Володимири Пригродської та її чоловіка Миколи, які, наче нектар, вливали учням гарячий патріотизм і щиру любов до своєї землі. Зерна їхньої праці, посіяні в цих горах, не пропали намарно. Вони зійшли і дали потрібні плоди. Та пора, коли треба було братися до зброї, не забарилася. Отож і Мирослав Симчич не збирався пасти задніх. Тепер він пов'язав свою долю з постійними підпільними повстанськими переходами і маршами, де чистою постіллю був сніг, а ранковою купіллю служила крижана вода. 17 січня 1945 року тут, під Космачем, відбувся легендарний бій між полком каральної дивізії НКВД і Березівською сотнею УПА, якою командував сотенний Кривоніс. Нежданно-негаданно випав сніг. Та ще й який! За кілька днів рушірські верхи вкрила метрова снігова ковдра. Разом із снігом на гори впала ще більша біда – масовані НКВДистські облави. В кожному карпатському і підкарпатському поселенні розташовувався більшовицький караул. Чорна мітла, чорна рубаха заполонили весь багатостраждальний край. До Космача теж підтягувалися непрохані гості, аби бодай частково вивести неблагонадійних місцевих мешканців на білі ведмеді. Дати гідну відсіч новоявленим яничарам судилося сотенному Мирославові Симчичу та його побратимам.
Тоді ми дислокувалися у Березові, вийшли на дорогу, отут в Лючі, де за тим мостом, де ми з'їхали, і йшли оцею дорогою, що ми тепер машиною, йшли сюди, розглядаючись, де знайти такий рельєф, де знайти таке місце, де можна би розмістити 200 чоловік. То ми йшли довго, поки не знайшли цю місцину, отаку, розумієте, бачите, тут самий Господь Бог вів. Ми прийшли сюди, де вибрали цю місцину дуже відповідну до того, до нашого завдання, і розмістились по оба боки. Дві чоти з тої сторони, А одна ще та тут, оцей, де цей хрест, цей горбок тепер розкопаний, а він, розумієте, доходив над саму річку. І лишили два рої, два кулемети лишили на закриття, не дати їм відступити назад. Сніг нас оберігав і від ока большевицького, і від господнього морозу. І аж піднялося сонце, як у нас кажуть, отак на дві кочерги, чуємо, гудуть машини. О, слава тобі, Господи! Я дав команду хлопців приготуватися до бою. За четвертою грузовою солдатами легкова. Я зрозумів, хто в легковій їде, то у більшовиків так легкових машин було дуже мало, так що я зрозумів, що це тут ніхто інший, як якийсь великий туз. За цією легковою знов пішли машини грузові, нарахував я їх 12. По зв'язку мені передали, що відступ закритий, то я команду бать, бать! Хлопці як сипнули, у нас було 22 кулемети, полковий міномет, десь так 2-3 десятка автоматів і така ж кількість десятизарядок, решта кріси, гранати. Тут ми як сипнули з усього, то тут, бачите, в горах то роздається ехо, то гуділо, не було чути якогось одного окремого вистрілу з кулемета, а гуділо все, розумієте, як у пеклі. Збилися всі вкуп, кинулися, спочатку кинулися в ту праву сторону, відти б'ють у чоло, а з цієї сторони в плечі. Вони відти вернулися в цю сторону, та сама обстановка. Нарешті попадали всі на кучу, де хто був, так ми по тих кучах сікли з кулеметів, поки дещо рушилося. Десь так, можливо, 2,5-3 години.
А далі поранений Кривоніс з гіркою бідою добився до свого родинного Вижнього Березова. Але до батькової оселі не давався чути, аби не накликати біди. Його в польових умовах виходжувала лікар, дружина Володимира Лівого, крайового референта СБ Карпатського краю у 1945-48 роках. У тому бою з боку Березівської сотні впало 3 стрільці. Втрати невеликі, проте однаково тяжкі. Наступного дня побитих окупантів селяни повивозили санами під покров коломийських шпиталів та цвинтарів.
Ну ось, здається, і все. Та перш ніж покласти умовну крапку, дозволю собі нагадати про ще один вагомий штрих з біографії героя нашої розповіді. А це цілих чверть століття. Свідомий відрізок життя, що не кожен зміг би витримати, не зламатися під час відбування суворого в'язничного режиму у камері смертників, у таборах Магадану, Колими та Тайшету. Після повернення із чужини сотенний Мирослав, син Василя Симчича, замешкав у Коломиї. Нині він почесний громадянин міста. Але при кожній нагоді